Доброго дня ще раз, лубенці. З- Ще є трохи додаткової інформації позитивної стосовно ситуації в місті Лубни із електро- та водопостачанням. Наскільки мені стало відомо, то наразі відновлюють свою роботу каналізаційні ці станції, насосні, ті, що качають воду, тобто потроху починає відновлюватися водопостачання поетапно. Також поетапно відновлюється постачання електроенергії по найважливішим об'єктам інфраструктури, таким як лікарні, теплові станції, станція переливання крові та інші важливі об'єкти. Далі буде все розподіл... Далі буде все розподілятися вже по мірі того, наскільки буде стабільно працювати система. Тобто скоро має з'явитися світло і в решті частині міста, так само і вода. Тому трохи зачекаємо, трохи потерпимо і буде все добре. На цьому, в принципі, все. Додаткової якоїсь такої інформації немає. Я думаю, завтра вже будемо більш детально розбирати, як все відбувалося, всі плюси, всі мінуси, хто як спрацював. Тримаємося. Слава Україні і все буде Україна. Гарного всім дня, гарного всім вечора.